У інвестиційній спільноті прийнято говорити більше про прибутки, перспективи ринків, а ризики вважається, що про це всі знають і всі розуміють їх. В більшості випадків так і є. Більшість базових ризиків знайомі інвесторам і вони повністю їх розуміють. Проте існують неочевидні ризики, про які багато інвесторів не задумуються, а вони можуть помножити увесь капітал інвестора чи велику його частину на нуль. Тому у цьому відео я пропоную розглянути такі неявні ризики, про які, на жаль, більшість інвесторів дізнаються уже після того, як ці ризики реалізуються, інвестор зазнає збитків. Тому це відео буде корисне не тільки новачкам, але й інвесторам із досвідом. Я розповім вам про такі ризики, які не лежать на поверхні, але їх варто враховувати і, звичайно, розглянемо, як управляти цими ризиками. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator UA. І одразу до справи. Відео буде побудовано таким чином, що ми будемо проходити від більш локальних ризиків до більш глобальних. І почнемо ми із розмиття акцій у компанії. Що таке взагалі розмиття? Після того, як компанія виходить на біржу, вона випускає певну кількість акцій, наприклад, 1 мільйон. Ви придбали 10 тисяч акцій і володієте 1%. Але на зборах акціонерів вирішили залучити ще капіталу шляхом випуску ще 1 мільйона акцій. І тепер ви, володіючи 10 тисячами акцій, ви є власником тільки 0,5% компанії. Таким чином, часто захоплюють контроль над компанією і витискають із управління деяких співвласників, не допускаючи їх до викупу додаткової емісії. Інструменти для цього існують. Чи навіть доводять компанію до squeeze-out у. Squeeze-out – це процедура примусового викупу акцій міноритарних інвесторів. Ну, тобто малих, такі як ми з вами. В Україні, якщо інвестор чи група інвесторів володіє 95% акцій компанії або більше, то компанія може почати примусовий викуп акцій. Тобто ніхто вас не буде питати. Просто за акції виплатять якісь кошти і заберуть їх. Звичайно, в законі пише, що компенсація має бути справедливою, але думаю, що всім зрозуміло, що ніхто не буде проводити процедуру squeeze-out, коли ціна на акції висока. Це лишні витрати для покупця. Навпаки, ціну акції різними маніпуляціями будуть опускати якомога нижче. І якраз тут основний ризик. Міноритарні інвестори, як правило, будуть нести доволі відчутні збитки. В Україні найбільш відомим було розмиття акцій у компанії Kernel. Вони провели гігантську додаткову емісію і практично не дали нікому змоги викупити. Від цього постраждало багато інвесторів, так як ціна на акцію, звичайно, відреагувала значним падінням. І невідомо ще, за якою ціною буде компенсація, ну, якщо будуть проводити squeeze-out. Взагалі там історія ще не завершилась, а якщо цікаво, то загугліть. Інформації про це є достатньо в публічному просторі. Цим грішать не тільки українські компанії. Наприклад, Марк Цукерберг, поки Facebook ще був стартапом, таким чином розмив долю одного із інвесторів. Цей момент навіть показали у фільмі «Соціальна мережа». Але розмивання буває не тільки маніпулятивним, але і вимушеним. Його часто застосовують бізнеси, які займаються дослідженням і розробкою, наприклад, молоді технологічні компанії, біотехнологічні компанії, ну і так далі.
У них це єдиний шлях залучити кошти для фінансування діяльності. Як боротися з таким явищем? Ну, по-перше, дивитися, чи компанія генерує прибуток, тобто звідки вона фінансується. Наступне, дивіться, чи у одного власника є сконцентрований великий пакет акцій. Це не завжди публічна інформація, але ви можете оцінити кількість free float акцій, ну, скільки відсотків акцій торгується. Якщо такий відсоток малий, то ризики підвищені. Ну і вкладайте там, де інвестиції захищені. Я дуже сумніваюся, що ситуація з Кернелом могла би трапитись у США. До речі, у мене є відео на суміжну тему, як маніпулюють ринками. Я залишу посилання у кінцевих заставках до цього відео. Рекомендую до перегляду. Наступний ризик пов'язаний із тим, як позиціонують акції, що це частинка бізнесу. Так, це ваша частинка бізнесу, але якщо ви володієте 5-10% компанії чи більше, а інакше ви просто володієте записом у певному реєстрі із певною юридичною силою і обмеженою відповідальністю бізнесу перед вами як акціонером. Ілюзія володіння часткою компанії дає викривлене розуміння, чим саме ви володієте. І саме у цьому ризики навіть в успішний бізнес можуть призначити некомпетентне керівництво або ще гірше заангажоване керівництво, яке буде працювати виключно в інтересах мажоритарного інвестора і нехтувати інтересами малих інвесторів. В Україні це поширена практика. Як обезпечитись? Вкладайте у розвинуті економіки, де міноритарний інвестор більше захищений. Хоча абсолютного захисту, звичайно, не буде, мажоритарний інвестор завжди буде мати більше можливостей. Наступний ризик – це делістинг компаній із біржі. Причини можуть бути різні. Компанія може сама піти з ринку по рішенню зборів акціонерів, чи компанію може прибрати з лістингу біржа, якщо не виконуються правила біржі. А може бути і непередбачений делістинг. Наприклад, після повномасштабного вторгнення багато світових бірж провели делістинг московицьких компаній і фондів. А зараз такий ризик існує у китайських компаній. США постійно збільшує вимоги до розкриття інформації для цих компаній. А це дзвіночок, щоб вони самі потрішки йшли із фондового ринку США. Але не можна виключати, що у найближчому майбутньому біржі заставлять забрати із лістингу такі компанії. І друга сторона китайських, ну і не тільки компаній, це те, що вони торгуються не як акції, а як депозитарні розписки. Лідери серед китайських компаній на Америці, там Alibaba, JD.com, Baidu, це все не акції, а депозитарні розписки. Оригінально ці акції торгуються в Гонконгу. І якщо США зробить якісь там недружні кроки до Китаю, то я майже на 100% впевнений, що усі акції не китайських інвесторів будуть заморожені або навіть націоналізовані. А тоді навіть якщо на біржі Гонконгу ці акції будуть мати вартість, у США ADR на ці акції будуть коштувати біля нуля. У чому основна проблема саме делістингу? Акції ж залишаються за акціонером. Проблем декілька. Це перше, отримання дивідендів може бути проблемнішим, бо потрібно комунікувати із компанією напряму, а не автоматично, як це відбувається на біржі. Проблема ціноутворення, немає ринку, тому якщо ви захочете продати, то це може бути складний і довгий процес. І, скоріш за все, із великим дисконтом порівняно із реальною вартістю. Так, можна продати акції перед делістингом, але зважаючи на те, що таких бажаючих буде багато, то це негативно вплине на ціну. Наступний ризик – це крах ціни.
Ніби здається, що це щось звичайне, але не всі готові втратити 50-90% і більше вартості компанії за один день. Причому я говорю не про якісь дешеві акції, але і про великі компанії. Наприклад, багато американських і не тільки інвесторів вкладали в московські акції через депозитарні розписки на позабіржовому ринку OTC. І в лютому 2022 року за одну-дві торгові сесії вартість таких активів впала на 80-90%. Так, на Московії акції теж впали у ціні, але на 50-60%. І за деякий час вони відновили вартість, а депозитарні розписки зняли з торгів. Інвестори залишились фактично ні з чим. Це геополітичний ризик, але це не єдина причина. Наприклад, із останнього китайський виробник цементу на початку квітня на відкритті торгової сесії за 15 хвилин втратив 99% вартості. І це не була якась шлакова компанія, а висококапіталізована компанія, яка до краху мала капіталізацію у 2 мільярди доларів. І такі історії не є рідкістю. Єдиний вихід у цьому випадку – це диверсифікація портфелю, як по компаніям і секторам, так і по країнам. Причому чим ширша диверсифікація, тим ризики відчутних втрат менші. Наступне – це регуляторні ризики. Та перед цим запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, всі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Продовжую. Основна проблема регуляторних ризиків – це те, що регуляція ринку стала впливати на ціни акцій компаній часто більше, ніж безпосередні фінансові результати і перспективи бізнесу. Ринки стають все більш спекулятивними. Зміна ставки ФРС може за короткий період швидко змінити вартість акцій компанії, навіть якщо в самій компанії нічого не змінилося. Те ж саме стосується інших показників: норми резервування банків, зміна балансу ФРС, грошова маса і так далі. Корінь проблеми тут у тому, що велика доля компаній на ринку занадто сильно закредитована, а також багато бізнесів росте тільки за рахунок різного типу стимулів. Це не є ознакою здорових компаній. Щоб знизити такі регуляторні ризики, відбирайте здорові компанії, де є низька закредитованість, а ще краще наявність готівки, хороша маржа бізнесу, ну і так далі, що ви вважаєте важливим для себе. Доволі вагомими є також ризики втручання держави. Мається на увазі введення законів чи додаткових правил ведення діяльності. Хороший приклад цього – це заборона діяльності майнингових фірм у деяких країнах. Хто був поменше із таких бізнесів, просто збанкрутував. Хто був більшим, переніс свою діяльність у інші країни, при цьому поніс великі втрати. І таке відбувається час від часу як у окремих секторах економіки, так і у загальному по ринку. Це, наприклад, можуть бути збільшені мита на певні товари, заборона вести справи із окремими країнами і навіть націоналізація активів. Те, що відбулося недавно в Укрнафті, де держава фактично просто віджала компанію і залишила акціонерів ні з чим. Переходимо на рівень вище і поговоримо про ризики ринків загалом. І перше – це зупинка торгів. Таке буває як в окремих акціях, так і на ринку у цілому. Якщо ми говоримо просто про акції, то це повністю можна віднести до того, що я говорив про крах ціни.
А із цілими ринками трохи інакше. Коли зупинений цілий ринок, то заморожені усі гроші, а не тільки у певних акціях. Це проблема більш глобальна. Ми з цим стикнулися зі стартом повномасштабного вторгнення, коли торги на українській біржі і ПФТС були зупинені на декілька місяців. Тобто, фактично в той момент, коли багатьом інвесторам найбільше потрібні були гроші, вони не могли отримати доступ до них. Причому таке відбувається не тільки у нас. Наприклад, у 2015 році Греція на тлі боргової кризи на 5 тижнів закрили фондову біржу. Після відкриття індекс впав на 23% і до того ж на ринку було введено дуже багато обмежень. На біржах США також були закриття ринків, із 2000 року їх було 3. Хоча вони були короткі, там по 1-2 дні, та це не означає, що при можливих майбутніх фінансових кризах біржі не будуть закриватися надовго. Як із цим бути? Доволі просто. Не вкладайте гроші, які вам можуть знадобитися у найближчий рік-два. Вкладення мають бути довгостроковими. Якщо у вас короткі гроші, то на ринок їх не заводіть. Наступне – це проблеми у брокера. Тут може бути кілька варіантів. Перше – це замороження діяльності. Наприклад, внаслідок якогось розслідування діяльність брокера може бути заблокована. У цьому випадку вашим активам нічого не грозить. Просто ви на період розслідування не будете мати доступ до рахунку. А це можуть бути роки. Також можуть бути накладені санкції, як це відбувається з брокером Freedom Finance Україна. РНБО наклав санкції на брокера, не буду вникати у деталі, але страждають від цього тільки українські інвестори. В коментарях час від часу з'являється запитання, чому я не інвестую в українські активи. Думаю, що вам тепер зрозуміло. І це ще не кінець, про ризик інвестування саме в український фондовий ринок буде і далі. А ще буває банкротство брокера, причому це стосується і великих брокерів на розвинутих ринках. Наприклад, у 2011 році збанкрутував MF Global, один із найбільших брокерів того часу. Для порівняння, у 2011 році його активи сягали 41 мільярд доларів. А найпопулярніший брокер на даний момент Interactive Brokers мав трішки більше 30 мільярдів. Клієнти цього брокера отримали назад свої кошти, хоча на це пішли роки. Акціонерам і кредиторам повезло менше. До речі, оскільки в США захист інвестиційного капіталу знаходиться на першому рівні, то в першу чергу гроші отримали саме клієнти брокера, а не кредитори. Хоча, як правило, першим стоять завжди кредитори. Фактично другими першим стоїть держава, якщо є якась заборгованість перед нею. Як із цим бути? Все просто. Відкривайте рахунки виключно у ліцензованих брокерів. Це автоматично захищає інвестора від багатьох проблем. Причому, якщо ви інвестуєте в американські акції, то користуйтесь брокером із США. Якщо українські, то брокером із України. І, звичайно, старайтесь уникати якихось субброкерів чи інших посередницьких організацій. І ще один цікавий ризик – біржі також можуть банкрутувати чи закриватися. Нещодавно вийшла новина, що одна із найстаріших фондових бірж України, ПФТС, подає заявку на анулювання всіх своїх ліцензій. А ще Національна комісія по цінним паперам і фондового ринку попередила про ризики анулювання ліцензії українській біржі. Це ще один лідер ринку.
Таким чином, навіть напівживий фондовий ринок просто зникає. Звичайно, акції ніде не пропадуть у інвесторів, але потрібно буде мати справу напряму із депозитаріями, заключати договори, це, звичайно, і питання тарифів, наскільки вигідно буде отримувати там акції. Стане гострим питання ліквідності, продати буде важко, та й визначити справедливу ціну угоди буде нереальним. Як захиститися? По-перше, інвестувати в державах, де поважають і захищають інвестора. По-друге, завжди частину інвестицій потрібно тримати у фізичних активах. Це, наприклад, метали, там, золото, срібло чи навіть мідь, нерухомість, якщо є на це можливість, витвори мистецтва чи предмети колекціонування. Наприклад, монети в слабах дуже хороше рішення. Є підтвердження, що монета справжня, одразу оцінена її якість, то можна відслідковувати приблизну вартість, ну і так далі. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться із ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.